Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Знайдіть значення виразу сума х квадрат і дріб чисельник 1, знаменник х квадрат. Якщо різниця х і дробу чисельник 1, знаменник х дорівнює 5. Варіанти відповіді А3, Б7, В23, Г27. Приступаємо до виконання, піднесемо обидві частини нашого рівняння до квадрата. Підносимо до квадрата різницю, це буде квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. В правій частині у нас 5 в квадраті 25. І тепер х, х скорочується, буде х квадрат відняти 2, підносимо чисельник до квадрата, це буде 1, знаменник до квадрата, це буде х квадрат. І тепер переносимо мінус 2 у праву частину, змінивши знак, тут плюс був, на протилежний. Це буде 25 додати 2. Отримаємо, шукана сума у нас дорівнює 27. І варіант відповіді у нас Г. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 2 підручника Алгебра 8 та номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Математика 8 виконано.